Товариство, доброго здоров'я, раді вас вітати. Біжимо працювати. Хтось там мені колись писав, що ти зі своїми свиньми тупієш, аміак виїдає мозок, але, бачите, вже почав віршами говорити. Так що ми вже у себе на фазенді, на господарстві швиденько приступаємо до робочих процесів. Як ви бачите, кожухів на нас стає більше, ну а це якраз підтвердження того, що зима до нас кожним днем все ближче і ближче. Сьогодні навіть сніжок пролітав. До речі, пишіть в коментарях, кого вже засипало сніжком. Товариство, до змін. Говорив я про те, що зміни найближчим часом будуть торкатися наших свиноматок, які, ну, ще не зовсім близько, але вже е, от-от е, будуть у нас пороситися. І якраз кардинальні зміни з моєї сторони вносимо якраз у годівлю для оцих от свиноматок, які будуть пороситися, тобто для лактуючих свиноматок. Я до цього ще не користувався Б М В Д для лактуючих свиноматок, поспілкувався з хлопцями, з тим же Льошею Міщенко, говорить: Саньок, не займайся дурницями, роби те, що маєш робити. Тобто свинка має отримати той набор мікро-макроелементів і той якби енергетичний заряд за рахунок корму, який вона зможе молоком віддати поросяткам. Разом з тим, якраз от основна задача, чому я зараз цим зайнявся, підняти загальну і середню вагу виводка, який буде в послідуючому відлучатися, тому що це також уже доведено дуже-дуже сильно, якби впливає на старт і темпи росту тих же самих поросяток, які ми ставимо на відгодівлю. Б М В Д двадцятип'ятивідсоткове для лактуючих свиноматок. Також забрав стартове Б М В Д для наших поросяток, які стоять на відгодівлю. Що стосується комбікорму для супоросних свиноматок, можна купувати те ж саме Б М В Д для супоросних свиноматок, але ну, я вважаю, що то уже занадто дуже круто, та й в принципі дев'яносто відсотків власників цього, ну, ніколи не робить, і я вважаю, що не робитиме, тому що, ну, в принципі, це не дуже то економічно обґрунтовано і доцільно. У мене йде зернова група, горох, макуха соняшникова, премікс. Ну і в принципі нормально вони якби і вагу набирають, від'їдаються, так що я в цьому сенсу не бачу.
Що стосується оцих от змін, які якраз торкнуться годівлі супоросних свиноматок, чому я до цього прийшов? Тому що, ну, от те поголів'я, яке я завіз зараз на господарстві, було також проведено певні експерименти, розбиті свиноматки на декілька груп. Якраз от перша свинка, яка у мене розпоросилась, і від якої в послідуючому чистопородний ландрасик відібраний на плем'я, і буде він якби слугувати нам хрячком. Так от, на оцій свинці ми відкатували годівлю звичайним стартовим комбікормом, який в послідуючому їли мої поросятка на базі бе ем ве де Granulka. Я вам показував і розказував, незважаючи на те, звичайно, що їх було дев'ять голів у виводку, це також якби дуже сильно впливає, але тим не менше середня вага була їх дуже-дуже-дуже гарна, там від ну, дев'яти кілограмів, вісім з половиною найменше, до тринадцяти з половиною це найбільший кабанчик був у тридцять п'ять днів. Другу ж групу свиноматок, якраз от всі ті, які поросилися, вони в мене були на зерновій групі: ячмінь, пшениця, кукурудза, висівки, премікс для лактуючих свиноматок, білок у виді соняшникової макухи і гороху, ну і знову ж таки результати значно-значно гірші. Ну, в принципі, на це впливала також кількість поросяток у виводку. Також це не можна відкидати, тому що там середня кількість поросяток була дванадцять плюс. Але, тим не менше, якраз от е, на результатах, отриманих від першої свиноматки, якби закралася думка трішечки покращити якраз от в першу чергу годівлю свиноматки, тому що це база, це фундамент, і якраз от в момент, коли свинка годує поросяток, ми й закладаємо оцю от базу і якби розвиваємо потенціал поросятки. Тому проекспериментуємо, подивимося, що із того вийде, ну а в послідуючому все обов'язково вам покажемо у себе на YouTube каналі. Якраз оцьому от почав приділяти дуже велику увагу, тому що до цього я тримав поросяток під свиноматкою тридцять п'ять тридцять вісім днів, ну і як такових проблем і задач якби, ну, в якійсь мірі не було, тому що я перетримував поросяток, якби, якщо ми говоримо про цей от цикл двадцять вісім днів, ну і в свою чергу там ряд нюансів, які випливали, це, ну, свинок доводилось перетримувати, тому що, ну, відсотків вісімдесят-сімдесят свинок вони вчасно приходять в охоту, якраз через ті самі три-п'ять днів, а оті от тридцять відсоток, тридцять відсотків свиноматок все одно за рахунок того, що, ну, ресурс організму, гормональні збої відбуваються, зміни відбуваються, ну і вони перетримувати доводиться і годувати значно довше, значно більше, ну а це якраз от, ну, максимально економічно необґрунтовано. Тому зараз переходимо на схему відлучки у двадцять вісім днів, і чому якраз я дуже величезну увагу буду приділяти годівлі свиноматок, годівлі поросяток під свиноматками, тому що якраз от всі оці от нюанси, вони дуже і дуже важливі, ну, будуть в послідуючому відігравати дуже велику і важливу роль. Хтось скаже, чому далі не годуєш тим же самим стартовим комбікормом. Стартовий комбікорм – це стартовий комбікорм, той якби е, ну, багаж і той заряд мікро-макроелементів е, вітамінно-мінеральної бази, який заложений у стартове Б М В Д, він зовсім не підходить для якраз от лактуючої свиноматки.
Так, наш патрончик уже донямов. Якраз от про нього у нас трішечки раніше і велася мова. Це той хрячок, який був залишений собі на господарстві як лінія, яку ми хочемо в подальшому тримати. Тобто чистопородний ландрасик. Є у нас під нього свинки чистопородні, великі білі, для того, щоб в послідуючому можна було виводити лінію свинок еф один, які можна буде і собі залишати, звичайно. Ну і е, є потреба якраз от в цьому, люди звертаються, щоб можна було е, продати. Ну і якраз от те, про що я говорив за нього, той темп і той е, поштовх і старт, який був закладений у нього, мене здивував. Ну і е, мого тата, який більше тридцяти років займається свинарством, також каже, аби власноруч не важили, то ніколи б не повірив. Значить, у тридцять п'ять днів вага його була дванадцять з половиною кілограм, у два місяці двадцять п'ять чотириста, у три місяці шістдесят шість кілограмів затягнув наш безхвостик. Сидів він у нас на стартовому комбікормі весь час, абсолютно ненормовано він його споживав. Єдине, що споживав він його у виді вологого комбікорму. Тобто я наливаю водичку, сиплю комбікорм, туди буквально там два ковшики, в ковшику вісімсот грам, він поїдає. В середині дня приходжу, якщо бачу, що в нього корито вилизане, знов додаю, тобто ну, годували стільки, скільки він з'їдав. Ну а безпосередньо уже у віці три місяці перевели ми його на норму. Зараз він у нас споживає два з половиною кілограми комбікорму на день. Суто зернову групу, премікс, білком цей комбікорм не насичений. Комбікорм цей виготовлений суто під нього, для нього, для того, щоб він отримав всі мікро-макроелементи, потрібні його організму, але такий от скажений темп росту, який він набрав, зараз нам не потрібен. Ну, але якраз от з татою говорили про те, що цікаво було би дати йому той комбікорм, який потрібен відгодівельному поросяті, у тих об'ємах, скільки він може поїдати, і подивитися, ну, який би ми результат його на відгодівлі отримали у ті ж самі чотири, п'ять, шість місяців, сім місяців. Ну, але навіть на е, звичайній дерті, е, без білка, е, і зараз продовжує рости він доволі таки потужно і непогано. Е, була би можливість і були б у нас платформенні ваги, щоб нам не доводилось його тягати, з превеликим би задоволенням зважив би його. Ну а так, я думаю, цими
Тяганнями ми вже у віці чотири місяці не будемо займатися. До речі, якраз от двадцять дев'ятого числа йому у нас виповниться чотири місяці. Також хлопці запитували стосовно інфрачервоної лампочки. Ну і скільки взагалі оця от інфрачервона лампочка висить у мене біля поросят. Товариство, все ситуативно, індивідуально. У мене немає якихось обмежень, термінів, в які вона горить чи не горить. Якщо мова йде в періоди, коли у нас похолодання, величезні морози, свинарник не заповнений тою кількості свиней, яка би могла нагнітати, ну, якби ідеальну температуру, то в принципі от інфрачервона лампочка висітиме біля них там, ну, як мінімум кілограм до тридцяти п'яти до сорока, ну, до того віку і до тої ваги, коли в принципі вони там якраз от в оцих додаткових обігрівах не потребували. Але в принципі в цілому, якби картина, яку ви спостерігаєте в свинарнику, вона вам напряму підкаже, мерзнуть ваші поросята чи не мерзнуть. Навіть якщо у вас якби є інфрачервона лампочка, але поросятка лягають у таку піраміду, лягають один на одного, це якраз от вказує на те, що, ну, поросятка ваші мерзнуть. Якщо ж поросятка розлягаються так вольготно, валетиком, в різні сторони, на бочках, без тої ж інфракрасної лампочки, то в принципі в глобальному плані вона вам і не потрібна. Якщо ми говоримо про підсисних поросяток, то знову ж таки по ситуації. Літом там буває таке, що буквально день-два лампочка висить рівно той період, коли поросятка приучуються до цієї от зони, де вони сплять, ну а потім через те, що на дворі велика температура, дуже жарко, поросятка з під отієї от зони, де світить лампочка, вони взагалі тікають. Тому доводиться відмикати лампочку осінню, знову ж таки ранньою весною. В принципі, лампочка в мене горить весь період, на протязі якого поросятка знаходяться під свиноматкою. Після того, як ми їх відлучаємо, знову ж таки, візуально, ситуативно підходимо якраз от до проблеми. Якщо поросятка мерзнуть, увімк-, ну, вмикаємо інфрачервону лампочку, якщо вона їм не потрібна, відповідно відмикаємо. Ще, товариство, хотілося б вже з вами обговорити питання, з яким реально дуже часто і в коментарях хлопці звертаються, і пишуть, і дзвонять. Питання стосується придбання ремонтного поголів'я, ремонтних свинок, тобто тих свинок, які в послідуючому ви хочете якби використовувати на свиноматок. Значить, що я якби хочу сказати і якби раджу в таких от випадках. В першу чергу, Звертайте всю свою увагу на племгосподарства, яких у нас на території України дуже і дуже немаленька кількість. Вони, в принципі, є майже у кожному регіоні країни. Всі оці племгосподарства, вони зареєстровані, вони офіційні. Єдине, що вам потрібно зробити, зайти в інтернет, в пошуковику, написати ото якраз от запрос, який ви хочете реалізувати. І адреси майже усіх оцих племгосподарств вам Вікіпедія або ж той же самий Google надасть абсолютно без проблем. Чисто із власного досвіду, якраз от племгосподарствами, якщо потрібно купити поголів'я, я також користуюсь. Мені в цьому плані трішечки-трішечки пощастило, тому що я трішечки раніше говорив, що мій тато от більше тридцяти років у свинарстві, він якби у цій галузі і в цю галузь дуже сильно занурений, дуже величезну кількість людей знає, якраз от, які якраз являються або власниками, або працюють на оцих от племгосподарствах. Ну от за рахунок цього, в принципі, нам і доводиться, і якби є можливість регулярно змінювати племпоголів'я, вливати нову кров на господарство, тому що, ну, хто б там, що б там не говорив, але генетика в нашій справі відіграє дуже-дуже важливе значення. Але от чому я про це якраз от заговорив і акцентував на цьому увагу, тому що, ну, здебільшого, якби село, оці непрофесійні умови і люди, які займаються свинарством, мова йде про одну-дві свинки. Ну, а оці от великі племгосподарства, ну, ніхто, чесно кажучи, з вами розмовляти не буде, коли ви будете якби розмовляти разом з ними про одну-дві свинки. Там, якщо мова йде про двадцять, тридцять, сорок свинок, тоді це одне питання, один підхід. Якщо там вам потрібна одна-дві свинка, звичайно, у часи, наприклад, як теперішні, коли свинарство якби потихеньку, але розвивається, є попит, взагалі з вами ніхто розмовляти не буде. Коли є скрута, то і якби покупцю на одну свинку вони будуть раді. Але ж ми відштовхуємось від реалій і відштовхуємось від сьогодення. Тому якби такі реалії вас чекають. Далі, знову ж таки, шукайте, звертайте увагу на людей, які також, хоч і у примітивних умовах, але все одно займаються свинарством, трішечки дбають за селекцію, трішечки якби звертають свою увагу, приділяють свою увагу зміні селекції. Ну і звертайтесь безпосередньо до таких от людей, щоб і допомагали вам вибрати ту ж саму ремонтну свинку, якщо ви якраз от і бажаєте її придбати. Знову ж таки, це мій шлях, моя точка зору. Якби, якщо ви питаєте, я на неї відповідаю, що я роблю, де я шукаю, де я купую. До речі, в коментарях також буде дуже цікаво, якщо ви користувалися племгосподарствами, то якими, де купували, по якій ціні, ну і саме основне, чи залишились ви задоволеними тим, чим якби ви користуєтесь і що ви купили. Так що, товариство, вам хочу подякувати за те, що ви сьогодні були разом з нами, додивились відео до кінця. Буду всім вдячний, якщо натиснете вподобаєчку, ну і напишете нам коментар. Для нас це дуже важливо, також дуже-дуже приємно. Ну і побачимось і почуємось в новому відео. Всім гарного дня, до нових зустрічей.